В розмовах між Трампом і Путіним або інших каналах, які між ними там працюють, йдеться про те, що Сполучені Штати більше не надають нам військової допомоги. Це не означає, що вони нам не будуть продавати зброю, але Путін хоче домовитись з Трампом, яка зброя продається, яка зброя не продається. Я думаю, що це фундаментальна умова Путіна для будь-яких домовленостей і не тільки стосовно нас. І те, що ви бачите в новому американському бюджеті, це, власне, відлуння цих домовленостей. Для російського режиму позбавити нас американської військової допомоги – це фундаментальна умова будь-яких подальших розмов.